Відношення до Сорочинського ярмарку в порівнянні з минулим роком не помінялося, тому що війна є, вона проходить і не може бути одна частина населення святкувати, веселитися, а друга втрачати рідних, близьких, сумувати, ходити на похорони і відповідним чином реагувати на ці всі речі. Але вже якщо вирішили проводити, то мене цікавить єдине питання, чи будуть заходи безпеки?
Якщо в будь-який момент я відчую, що такого не буде, забезпечення з боку правоохоронних органів, вплоть до того, що ми зменшимо сьогодні і рівень проведення цього ярмарку. І тут погодиться і Світлана Іванівна, тому що безпека громадян – це перш за все. Тому давайте от на 11 число доповідь кожного силовика, які заходи додаткові. Якщо потрібні рамки ставити, будемо ставити рамки. Значить, максимально сьогодні залучити всіх працівників, всі структури і підрозділи правоохоронних органів для забезпечення безпеки громадян під час ярмарку.